Всім привіт! Ну що, нарешті наш проект готовий, і ми зможемо показати його всьому світу. Тому зараз ми наш проект викладемо на хостинг, де отримаємо посилання, яким зможемо ділитися з друзями та знайомими, щоб вони могли побачити наш сайт резюме. Для цього ми використаємо такий сервіс, який називається Netlify. Заходимо на Netlify і зараз розглянемо два варіанти. В першому варіанті у вас ще немає аккаунту на Netlify, тому треба клікнути на Sign Up, тобто реєстрацію. Так? Sign Up with email, вводите сюди свої параметри і клікаєте на Sign Up. Тепер треба дочекатися, тут вас Netlify трошки розпитає про себе. Тут вибираєте, що вам потрібно, що це у вас там. Насправді не важливо, що тут ви виберете, Personal Site, так, Hobby Developer і Continue to Deploy треба клікнути. На наступній сторінці треба клікнути на Try Netlify Drop. Тепер просто берете папку зі своїм проектом і переносите її ось сюди на сторінку. Після чого треба дочекатися трошки, поки проект завантажиться. Супер! Наступне, що нам треба зробити, клікнути на Site Overview. І нарешті тут ми вже можемо знайти посилання на наш проект. Ось як воно виглядає. Якщо ми на нього клікнемо, ми перейдемо на новий сайт, так, який вже буде доступний в інтернеті. Тобто я його можу оновлювати, можу відправити це посилання кому завгодно, і вони зможуть так же само, як і я, відкрити проект і подивитися, що тут взагалі, як тут зроблено, що тут написано, тому подібне. Тобто це ваше повноцінне резюме в інтернеті. Цим можете і користуватися. Тепер розглянемо інший варіант. Можливо, у вас уже є Netlify аккаунт, тож я просто вилогуюсь спочатку і потім зроблю логін. Так? Після логіну в мене відкриється наступна сторінка. Мені треба клікнути на Add New Site і також клікнути на Deploy Manually. Тобто Deploy вручну. Робимо те ж саме, переносимо сюди папку. Чекаємо, поки вона завантажиться. Тобто тут уже буде все те ж саме, що і в попередньому, попередній нашій спробі. Так? Клікаємо на Site Overview і отримаємо посилання на наш проект. Вам треба вибрати лише один із цих варіантів, в залежності від того, є у вас аккаунт на Netlify чи немає. Таким чином, ви теж отримуєте посилання, яке можна оновлювати і яке доступне всім в інтернеті. Я вас вітаю! Ми з вами разом створили такий прекрасний сайт резюме, який тепер є в інтернеті, і ви можете ним ділитися з друзями та знайомими або ж навіть з потенційними роботодавцями.
Я дуже сподіваюся, що вам сподобався наш невеличкий шлях у фронтенді і, можливо, деякі з вас продовжать свою кар'єру в цій професії. Або ж, як мінімум, ви познайомитесь з чимось новим і знайдете для себе дійсно щось корисне. Наприклад, отримаєте резюме в інтернеті. Мені було дуже приємно з вами працювати і сподіваюсь побачити вас знову. На все добре.